Як робити покупки швидко та без зайвих турбот разом з METRO FAST LINE. Сучасні технології створені для того, аби полегшити наше життя та для тих людей, які люблять тримати все під власним контролем. Поїхали! Зараз буде цікаво та пізнавально. Підходимо до стійки та скануємо свою карту клієнта за допомогою монітора сканера. Візьміть розблокований сканер, він підсвітиться як знак, що готовий вам допомагати швидко скупитись. Або ж користуйтесь мобільним застосунком METRO FAST LINE. Далі оберіть будь-який вільний візок та відскануйте його. Для зручності рекомендуємо одразу взяти пакети чи сумки, щоб складати продукти. Перш ніж класти товар у візок, ми скануємо код. А ваговий товар ми спочатку зважуємо, а потім скануємо стікер. На екрані сканеру відображається інформація про кількість товарів, яку ви можете змінювати, натискаючи плюс чи мінус, а також ціну. Якщо ви передумали брати певний товар, ви можете просто змахнути справа наліво та перемістити цей товар у віртуальну корзину, а товар поставити на поличку. Обрали все необхідне? Тоді прямуємо до касової зони METRO FAST LINE і обов'язково натискаємо на зображення кошику на екрані сканеру. Далі візок з товарами завозимо на платформу для звірки ваги. Дуже важливо, щоб на платформі знаходився виключно візок. Для підтвердження покупки відскануйте QR-код платформи, на якій зважується візок. Після підтвердження та перед оплатою покупки поставте сканер на стійку біля кас самообслуговування. Перш ніж перейти до оплати товарів, спочатку проскануйте свою карту клієнта. На екрані ви побачите повний перелік товарів. Далі дуже легко, ви самостійно можете все оплатити своєю картою. Якщо у вас ваучери чи декілька банківських карт, радимо звернутися по допомогу до працівників. Все готово! Просто, швидко та без зайвих перекладань та діставань продуктів. Для скачування мобільного застосунку використовуйте QR-код. До зустрічі в метро!